Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Квітуча Україна. І попри те, що на вулиці зима, попри те, що у нас вимикають регулярно тепер світло, я все ж таки вирішую потрошку переводити свої рослинки на гнотовий полив. Зовсім нещодавно я пересадила свої філодендрони. На гнотовий полив переїхав мій гігантеум варієгатний. Також переїхав Imperial Red. І також переїхав ось цей Strawberry Shake. Я спеціально не переводила одразу всі рослини на гнотовий полив, які у мене досі не пересаджені, оскільки хотіла спочатку подивитися, як поставляться до такої пересадки деякі рослинки. Ну, скажімо так, провести тестування. І, в принципі, я вже бачу, що на Strawberry Shake вже є новий ріст, також він є на філодендроні Imperial Red. І я так собі подумала, що, в принципі, нічого страшного не буде, якщо я їх переведу і інші рослинки на гнотовий полив. А саме я хочу пересадити сьогодні сингоніуми. Якщо ви пам'ятаєте, сингоніуми до мене приїхали вже досить давненько. Я дуже багато вже разів обіцяла їх перевести на гнотовий полив і розповісти про догляд за ними, але все ніяк не складалося то з часом, то з освітленням, то ще з чимось, бо зараз світловий день досить короткий, і поки я приходжу з роботи, то тут вже занадто темно для того, щоб демонструвати якісь пересадки, рослини. І я наче й намагаюсь щось зробити, але виходить так, що мої пересадки деякі залишаються поза камерою. Наприклад, нещодавно я також пересадила на гнотовий полив всі свої бігонії, які приїжджали мені ось тут у цьому відео. І можу сказати так само, вони зараз почуваються пречудово, їм набагато краще, ніж у тому ґрунті, в якому вони росли. Але хочу зауважити, що така пересадка в зимовий період на гнотовий полив, вона досить ризикована. Якщо у вас в квартирі прохолодно і не дуже світло, то краще почекати до весни, оскільки саме тепло і саме кількість світла є запорукою успіху у переведенні на гнотовий полив. Якщо ж у вас темно і прохолодно, то є велика вірогідність того, що коріння не пристосується до гнотового поливу і почнуться такі загнівальні процеси, які вилікувати буде досить складно. Ну, а я, в принципі, стимульована тим, <laughs> що один з сингоніумів у мене вже давненько переведений на гнотовий полив. Він у мене, в принципі, був один з найбільших одразу. От в цьому відео, де приїхали до мене сингоніуми, можна подивитися. Але саме на гнотовому поливі він мені дав просто колосально швидкий і великий ріст.
Дуже багато нового листя вже видав. І якщо порівняти з тими, які досі у мене сидять вже кілька місяців у тих стаканчиках, в яких приїхали, в деяких я покажу трошки ближче під час пересадки, вже взагалі одне коріння і ґрунту немає, то звісно, що ці сингоніуми почуваються набагато гірше. І тут, скажімо так, пересадка – це не тільки моя примха, бо я хочу ось таке величезне листя, а і також це необхідність, оскільки в таких стаканчиках маленьких цим сингоніумам вже нема чим живитися. Ну, а тепер переходимо до пересадки. На одному сингоніумі я покажу, як саме робиться пересадка на гнотовий полив, а далі розповідатиму вам поступово про те, як за ними доглядати. Давайте посунемось трошки ближче і подивимося крупним планом. Отже, один з найбільших сингоніумів, який у мене росте не на гнотовому поливі, це ось цей Pink Spot. Проблемка в тому, що у цього сингоніума не так багато і коріння, але я хочу дістати його, подивитися, і якщо коріння там буде достатньо, то в такому випадку він у мене переїде в трошки більший горщик. Саджатиму я сингоніуми, і тут я хочу сказати трошки про ґрунт, у торф з перлітом, тут досить велика кількість перліту, і також є тут пінопластові кульки, які є інертною речовиною, і вони за допомогою того, що вони намагаються сплисти у ґрунті, вони його розрихлюють і він стає більш пухким. Отже, задача щодо ґрунта – садити наші сингоніуми саме у пухкий, легкий ґрунт, який легко ось так розсипається. Це запорука успіху і при верхньому поливі, і при гнотовому поливі. Але якщо ви вирішили, як і я, саджати сингоніуми на гнотовий полив, то це є обов'язковою умовою для того, щоб коренева система розвивалася правильно і не загнивала. В такому випадку ось такого ґрунту, верховий торф нейтральної кислотності з перлітом та пенопластом, буде цілком достатньо. Ідеальний варіант – це ґрунт для ароїдних рослин. Я покажу зараз тут в куточку посилання буде на те, як замішати правильно ґрунт для ароїдних, але сьогодні я не мішатиму такий ґрунт для своїх сингоніумів з тієї причини, що навесні, скоріш за все, мені доведеться їх знову пересаджувати. І я не бачу сенсу зараз витрачати дуже велику кількість компонентів і за 2-3 місяці знову робити пересадку і знову замішувати той ґрунт. А також друга причина, чому я зараз не саджу свої сингоніуми в ґрунт для ароїдних, це те, що той ґрунт він більш вологоємний. Оскільки там є кокосова койра, оскільки там є соснова кора, вони дуже Непогано так утримують вологу. І за рахунок цього у нас ґрунт буде більш вологий, ніж отакий. А взимку це теж не дуже є безпечно. Тому садимо зараз у простий, але маємо на увазі те, що сингоніуми чудово почуваються і в такому ґрунті, і в ґрунті для ароїдних. Ну що, подивимось, крутимо горщик, дістаємо нашу рослинку. І, в принципі, у неї з корінням тут все нормально, тож поїде вона у більший горщик. Я буквально трошки знімаю ґрунт, я не весь його зчищаю, бо зараз і так буде стрес у рослини, а на вулиці зима і стресувати їй не дуже зараз буде вчасно. Тому просто трошки струсила з коріння. Далі я беру свій горщик, це спеціальний горщик для гнотового поливу, заводжу гніт у спеціальні отвори і, відповідно, насипаю сюди трошки ґрунту. Щодо пересадок, взагалі будь-які пересадки краще робити навесні та влітку, оскільки рослини якраз знаходяться в активному рості, і в такому випадку менше шансів, що з ними виникнуть якісь проблеми. Бо зараз багато які рослини вже відпочивають, вони вже пішли на зимовий такий спокій. Якщо змінилася температура в оселі, якщо стало прохолодніше і темніше, то рослинки наші засинають. Якщо ви користуєтесь досвіткою, штучним освітленням ваших рослин, повним або частковим саме досвіткою, то в такому випадку ваші рослини можуть рости і взимку. Але обов'язковою також умовою для росту взимку є і температура. Сингоніуми, як і будь-які тропічні рослини, як і ароїдні рослини, витримують температуру не нижче, ніж 19 градусів. Тож, якщо у вас в оселі нижча температура, то в такому випадку краще не те, що їх не пересаджувати, а бажано взагалі скоротити полив і не давати добрива до весни. Тоді ця рослинка менше стресуватиме і краще почуватиметься. Отже, один сингоніум в мене пересаджений. Я його ставлю у ємність для водички. Тут хочу додати, що при нижньому гнотовому поливі ми додаємо добрива нашим сингоніумам. Зараз. Ось сюди у нижню ємність. Після пересадки, якщо у нас ґрунт містить в собі добрива, то ми не вдобрюємо рослинку десь місяць, коли у нас рослина в активному рості. І, відповідно, потім починаємо додавати добрива разом з водичкою у нижній горщик.
Я зараз не додаю, бо в мене вдобрений ґрунт. Ось так у нижній горщик постійно, але добриво при цьому дозу написано на пляшечці, на упаковці, ділимо на 10, так як і завжди з іншими рослинами при гнотовому поливі. А щодо поливу, взагалі, сингоніуми досить вологолюбні рослини, оскільки ростуть вони у джунглях, у тропічних лісах, де вологість досить велика і, відповідно, водичку вони полюбляють. Але це не значить, що цю рослину потрібно постійно тримати у такому, скажімо, болоті. Ні. В будь-якому випадку сингоніум, як і будь-яка рослина, його коріння потребує не тільки води, а також і повітря. Тому слідкуємо обов'язково за тим, якщо поливаємо верхнім поливом саме зверху горщик, то слідкуємо за тим, щоб у нас ґрунт просихав. Якщо ми не дамо ґрунту просихати, коріння може загнитися. А при гнотовому поливі у нас дуже важливий такий аспект є. У нас є дренажні отвори знизу в горшочку. І в такому випадку зайва волога у нас стікає, і коріння не стоїть у воді, воно стоїть у ледь вологій землі. Тим, в принципі, гнотовий полив і кращий, оскільки рослина отримує стільки собі вологи, скільки їй потрібно. Ось цей сингоніум Нгуенгі Лайма має досить невеличке коріння, тому воно переїде у той самий горщик. Я навіть його мити не буду. Я просто візьму зараз, відріжу гніт. Дренажні отвори тут є. Я заведу гніт і посаджу просто на гнотовий полив у свіжий ґрунт. Трошки насипаю ґрунту, всаджую свою рослинку корінням вниз і присипаю землею. Так от, при гнотовому поливі у нас рослинка отримує стільки вологи, скільки їй потрібно, і, відповідно, менше шанси, що ми її переллємо. Але дуже важливо, коли ми ставимо наш горщик з ґрунтом на ємність з водою, то під горщиком має бути десь приблизно 1 см простору до води. Саме для того, щоб у нас зайвий конденсат, зайва водичка стікала на низ і не було загнивання. Ось так виглядає Нгуенгі Лайма пересаджений. Відставляємо його сюди, до пінкспота вже пересадженого, і крокуємо далі. При верхньому поливі, якщо ви доглядаєте за своїми сингоніумами, але не любите з якоїсь причини гнотовий полив, то в такому випадку все те саме. Обов'язково поливаємо так, щоб стекла знизу водичка. Потім виливаємо з піддончика цю водичку і, відповідно, Чекаємо, коли у нас ґрунт трошки підсохне. Не даємо йому пересихати повністю, але при цьому дуже важливо, щоб він хоча б трошки підсихав. Не заливаємо рослини. Також щодо вологості повітря, оскільки тропічні ліси – це досить вологе середовище, то в такому випадку бажано наші сингоніуми тримати за досить високої вологості. Це може бути як обприскування, так і ємність з водою десь поряд. Я так класно забалакала, що аж забула гніт вставити. Головне, щоб вологість повітря була високою, але при цьому нагадую, що температура повітря не має бути нижча, ніж 19 градусів. Чим нижча температура, тим нижча має бути і вологість, бо ми знаємо, коли температура низька, а вологість навпаки висока, то в такому випадку у нас розвиваються всі гнилосні бактерії, які тільки можна. Грибки, гнилі і все, що може бути, все розвивається. Тому зараз зимою можете оприскувати свої сингоніуми тільки якщо у вас дійсно в квартирі тепло. Так. Ну і тепер додам ще до поливу, що якщо ви забули полити ваш сингоніум, ну раптом так трапилось, то це не так страшно, як якщо ви його перелили. Краще не долити, ніж перелити. Інколи краще навіть просто оприскати, коли ви сумніваєтесь, чи всередині вологий ґрунт, чи сухий, то ви можете просто оприскати і зачекати ще добу. Нічого страшного з вашим сингоніумом не станеться, але вірогідність того, що він загниє, набагато нижча. Так, це у мене Крістмас. Пересадили Крістмас. Потім поміняю наліпки. А що хочу додати, що до поливу влітку сингоніуми п'ють досить багато води, і може бути таке, що їх доведеться поливати майже щодня. В такому випадку якраз стане в нагоді той ґрунт для ароїдних, який тримає вологу набагато довше. Давайте тепер поговоримо про добрива. Які ж добрива потрібні нашим сингоніумам? Як і багатьом іншим ароїдним рослинам, декоративно-лисним, зеленим, їм потрібні азотні добрива. Ми пам'ятаємо, що якщо рослинка спить, то з вересня по десь приблизно квітень її можна не вдобрювати. Але Відповідно, з квітня по вересень обов'язково раз на 2 тижні потрібно додавати добрива при верхньому поливі і постійно додаємо поділене на 10 дозу, якщо у нас на гнотовому поливі наш сингоніум. Додаємо з добрива, де написано для декоративно-листих рослин, і де частка азоту більша, ніж фосфору та калію. Так, ще один сингоніум, це у мене сингоніум панда. Він мені дав вдома вже 3 листки, трошки їх збільшив. Листочки ось з такими гарними плямочками. Теж у нього трошки розрослася коренева, я саджу його вже в більший стаканчик і сподіваюся, що до весни його буде достатньо. Щодо сингоніумів, які у нас містять в собі рожевий колір, помаранчевий колір, білий колір і так далі, можна використовувати не тільки азотні добрива, а також добрива універсальні, де співвідношення інгредієнтів, компонентів у нас 1, 1, 1. Тобто однакова кількість азоту, однакова кількість фосфору і однакова кількість калію. Так, панда готова. Тепер поговоримо про розмноження. Ось тут на своєму великому сингоніумі дуже легко можу показати. Подивіться, у нього тут по вузликах всюди йдуть корені. І дуже легко сингоніуми розмножуються саме живцями. Зрізається ось тут між вузіллі живець, можна його нарізати на кілька, поставити в водичку і укорінити. Також дуже добре укорінюється у вологому моху сфагнумі, і також можна просто втикнути поряд ось тут в горщик зрізаний наш живець, і він обов'язково вкоріниться. Обов'язково вкоріниться не зимою, а тоді, коли на вулиці досить тепла погода і багато сонечка. Зараз теж можна, але от я, наприклад, нещодавно в одному з своїх відео наживцювала монстеру Андерсона, і вона теж відноситься до ароїдних рослин. І для того, щоб вона у мене непогано почувалася, вона у мене стоїть на батареї і на дуже світлому місці, де ввечері у мене працює підсвітка. Бо деякі живці у мене почали жовтіти, а це означає, що їм забагато вологи, замало світла і тепла. Тобто починаються проблеми з корінням і вони просто починають підгнівати. Тому живцювати і розмножувати сингоніуми краще все ж таки навесні. Так, наступний у мене Milk Confetti. Ось такий красень з рожевими плямками на листочках. Пересаджуємо його.
І знову, звісно ж, забула гніт. Розмножуються, як і ростуть, в принципі, сингоніуми досить швидко, вкорінюються досить швидко. І навіть от зараз я вам показувала повітряні корінці, які є на вузликах, це вже те, чим може живитися наша зрізана рослинка, тому з цим проблем ніяких бути не має. Що хочу додати щодо розмноження, це те, що за великим рахунком, оскільки сингоніум росте з великою швидкістю, то тут більше потрібно хвилюватися не за те, як його розмножити, а куди потім оце все розмножене дівати. <laughs> Бо дарувати доведеться багато. Коли сингоніум виростає великий, і цих живців нарізається досить багато, то в такому випадку більше постає питання місця, де його ставити і де його вирощувати, <laughs> ніж як його розмножити. Що я ще не сказала? Я не сказала ще про шкідників, а це зазвичай павутинний кліщ та борошнистий червець. І павутинний кліщ, як ми вже <laughs> далеко не в одному, а в багатьох відео я розповідала, що павутинний кліщ виводиться у нас акарицидами. По листу обробляється 4-5 разів через 4-5 днів, там вже як повезе, але це важливий момент, оскільки за першої обробки у нас виникає проблема з тим, що деякі акарициди, вони все ж таки діють на дорослі особини. А через 4-5 днів у нас вилуплюються діти. І в цьому виникає проблемка. Тому обов'язково кілька обробок, а ще краще чергувати різні препарати. Тобто на кожну обробку брати щось інше, бо акарициди викликають звикання. Ну і не забуваємо, що якщо це рослинка нова у вас, то потрібно обов'язково робити їй вхідну обробку. До Milk Confetti, який я зараз пересаджую, хочу звернути вашу увагу, що корінців тут досить мало, і вони чи підгнівали, чи підсихали, потім підгнівали. В общем, задача в чому? Я його саджу в той самий горщик, у свіжий ґрунт. Зараз подивлюсь детальніше, чи нема тут нічого, ну, наче вже немає нічого гнилого. І саджу його в той самий стаканчик маленький. Нехай спочатку наростить свіже коріння, а потім вже будемо переїздити у великий стакан. І Я зупинилася на тому, що акарициди потрібно чергувати і кожен раз використовувати бажано різні препарати. Ну, а якщо це у нас борошнистий червець, то в такому випадку ми беремо інсектицид. Частіше за все, це може бути Актара, принаймні в мене вона з першого разу вивела все, що було в ґрунті. Вона розводиться за інструкцією. Інструкція є в інтернеті на офіційному сайті виробника Актари. Просто проливається ґрунт і потім після цього зникає в ній усе. Так, це мій Аум Прагай Фет. Теж екземпляр, який майже не підріс, він дав два нових листка домашніх, але при цьому один відсушив старий, з який приїхав. Оце зайве, що відсушене, я прибираю. І так само тут майже немає коріння, тому цей сингоніум теж у мене повертається у свій стаканчик. Про шкідників розповіла, інколи буває ще, до речі, щитівка на сингоніумах, але що стосується щитівки, так само актарою вона дуже легко знімається, можна зняти губкою з фейрі або з іншим якимось мильним таким розчином. І оскільки це заважає дихати нашому шкіднику, він легко відстає від листочка, його бажано передивитися і цю рослину, і всі, що навколо. І обов'язково, якщо ми щось помічаємо, то ми обробляємо всі рослини, які стоять поруч, а не тільки ту, яка була зараджена. Так, Аум Прагай теж готовий. І на черзі у мене ще залишилась моя монстерка коса, яка колись мені приїхала в подаруночок. Я теж хочу її в свіжий ґрунт посадити. І оскільки вона відноситься до того ж самого виду рослин, до ароїдних, то і ґрунт, і догляд, і все інше дуже-дуже схоже. До речі, про монстеру у мене є окреме величезне відео, в якому ви можете підглянути дуже багато корисного і цікавого і для сингоніумів теж, бо рослини дуже схожі і за місцем свого росту у природі, і за доглядом, і дуже-дуже за багатьма речами. Розмноження, вирощування на тотемі і інші речі – це все у них дуже споріднене і схоже. Тому, якщо хочете детальніше, запрошую до великого відео про монстеру. Називається «Все про догляд за монстерою». Так, все. Моя монстерка теж готова.
Ось так прибігла додому на обідню перерву, пересадила квіти, пообідати не встигаю, бо зараз біжу знову на роботу. Сингоніуми пересаджені, я закрила свою обіцянку, яку давала кілька разів поспіль. Зараз я ще наповню ємності з водичкою для цих сингоніумів і ставлю їх на світле місце. В моєму випадку це моє вже таке славнозвісне південне підвіконня, де за фіраночкою вони будуть отримувати щоденне сонечко, якщо воно не буде прикрите хмарами. Ну а якщо буде прикрите, то в такому випадку є фітолампи, які допоможуть мені їх досвітити. Ставлю їх на гнотовий полив одразу. Це рослини, які адаптуються досить швидко, то в такому випадку я думаю, що немає сенсу чекати кілька днів на адаптацію після пересадки. І ще в ідеалі їх можна зараз обробити цирконом по листу для того, щоб зменшити стрес. Ось і все, що я хотіла сказати вам про сингоніуми, показати цю пересадочку. І якщо у вас лишилися якісь запитання щодо догляду, обов'язково напишіть про це у коментарях. А, як ви знаєте, коментарі на YouTube допомагають просувати україномовний контент. А оскільки мій канал саме на це і спрямований, на просунення україномовного контенту в інтернеті, то я вам буду дуже вдячна за ваші вподобайки, підписки та коментарі під відео. Ну а зараз я з вами прощаюся. На все добре. З вами була Аня, канал Квітуча Україна, і до нових зустрічей!